Друзі, загружаємо живці в кільчеватор. Сьогодні 2 березня. Живці я вже витримав в стимуляторах. В цьому році будемо використовувати стимулятори різні: гетероксин, індоліл масляну кислоту і також будемо випробовувати різопон. Значить, живці я підготував раніше. Як їх готувати, я розповідав у своєму відео раніше. Скажу тільки, що живці обов'язково кінчики парафіную, вішаю бірочку, і ось ви бачите, яким чином вони будуть розміщені в кільчеваторі. Брунячка зверху буде знаходитися в холодному приміщенні. Низ наших живців буде знаходитися в вологій тирсі. Тирса обов'язково пропарена і буде підігріватись до температури 25 градусів. Про концентрацію стимуляторів я розповім пізніше. Друзі, кільчеватори загрузив живцями. Після виходу на режим необхідно проконтролювати температуру там, де знаходяться п'яточки живців. І контролювати температуру будемо з допомогою ртутного градусника. Після цього ми скоригуємо температуру на терморегулювачі. В цьому році мені вдалося купити стимулятори у нових виробників. Як для мене це дороговато, але іншого я не знайшов. Ось перед вами ви бачите два види стимуляторів, які я придбав і буду їх випробовувати в цьому році. Виробник продає в таких пузирьочках по 5 грам. Це коштує 500 гривень. Я придбав індоліл оцтову кислоту, це гетероксин, і індоліл масляну кислоту. Практика показала, що ці стимулятори самі кращі, особливо індоліл масляна кислота. Вони добре розчиняються в спирті, тому їх і необхідно буде розчинити спочатку в спирті. А також збільшують дії цих ауксинів добавки із рутину в концентрації десь 25 мг на літр, а також вітамінів С і В теж 25 мг на літр. Як я готую розчин?
Спочатку в 10 мл спирту я розчиняю 100 мг індоліл оцтової кислоти або ж 50 мг індоліл масляної кислоти. Також розчиняємо окремо в 10 мл дистильованої води або води для ін'єкцій по 25 мг аскорутину, <clears throat> це вітаміни С і рутин, і неовітал, теж 25 мг, це вітамін В. Ну, такі вітаміни і рутин я купив в аптеці. Вони продаються в різному виді, в таблетках і в розчинах. Ну, мені вдалося купити в таблетках. Всі розчини я зберігаю в холодильнику. Також і індолілмасляну, і індоліл-оцтову кислоту в нерозведеному вигляді теж необхідно зберігати в холодильнику, десь при температурі плюс 2, плюс 8 градусів. Спиртовий розчин зберігає свої властивості 2-3 місяці, а водний розчин ауксину я використовую всього 2-3 дні. Друзі, перед окуліруванням наливаємо в маленький розсіювач, ось ви бачите його на фото, 100 мл кип'яченої води. Шприцом додаємо туди 1 мл спиртового розчину ауксину і по 1 мл розчинів вітамінів і рутину. От. Користуюся таким розчином, коли роблю окулірування 2-3 дні, а потім готую новий водний розчин. Для укорінення живців я використовую на 1 літр води по 10 мл цих розчинів, що ми з вами приготували. Друзі, будемо аналізувати результати нашого досліду по укоріненню живців. Живці були поставлені в кільчеватор на укорінення 2 березня. Сьогодні 25 березня, в кільчеваторі вони простояли 23 доби. І результати, друзі, не дуже втішні. Я вам скажу, що та частина живця, яка була в стимуляторі, загинула.
Не знаю, в чому причина, але я думаю, що може би бути причиною те, що я витримку кожного живця в гетероауксині, індолілу масляній кислоті і ризопоні робив 14 годин. А раніше в гетероауксині я витримував живці шовковиці всього 5 годин. Тому виникла думка попробувати зберегти ці самі живці, обрізати ту частину живців, яка загинула до наступної брунячки. Я подивився, що живці свіженькі, і брунячка ще не пішла в ріст. І попробувати частину живців замінити, щоб продовжити наш дослід. Друзі, ось показую, дивіться, що трапилось з нашими живцями. Та частина живця, яка була в гетероауксині, розложилася. Ось. Ось дивіться, наступний живець. Корінців немає, а шкірка зовсім відстала і загинула. Друзі, як виявилось, я помилявся, не всі живці загинули, а деякі живці все-таки пустили корінці. Зараз я вам покажу ці корінці. Але ж, як виявилося, що не всі сорти шовковиці пустили корінці. Наприклад, шовковиця Ніна не пустила, ну майже не пустила корінці. Там 2 чи 3 було живці, які пустили корінці. Також деякі живці шовковиці Біла Леді пустили корінці. А шовковиця Галіція, ну я скажу, що ось, дивіться, корінець. Ось, дивіться, корінці пустила. Ось, ви бачите, як пустив живець корінці. Це один корінець ось сорту Ніна. Ось, ви бачите, корінці пустила Галіція.
І ще один Галіція. Тож ці живці, які пустили добрі корінці, ми попробуємо висадити в стаканчики. Це теж сорт Галіція. Таким чином ми бачимо, що не всі сорти шовковиці добре пускають корінці. Але ж все-таки я наріжу зараз свіжих корінців, ці висаджу в стаканчики і попробуємо продовжити наш дослід. Друзі, для продовження нашого досліду заготовив нові живці. Ось, ви бачите, вони стоять в камері при температурі 25 градусів, в гетероауксині, індоліл масляній кислоті і ризопоні. Верх живців парафінований, низ зрізаний на 5 мм нижче брунячки і бороздований. Всі брунячки осліплені, залишена зверху тільки одна брунячка. Витримку будемо робити 5 годин. Друзі, загрузив я нову партію живців в кільчеватор. Живці витримувались 5 годин. І <clears throat> я їх загрузив в кільчеватор. Витримується температура зараз, ну, я не знаю, видно чи не видно, 26 градусів. Але саме головне, друзі, да, витримується температура в навколишньому середовищі 4-5 градусів тепла. Так що брунячки наші розвиватись поки не будуть. І саме головне, друзі, що в зв'язку з тим, що є відключення електроенергії, зберегти наші живці, для цього стоїть акумулятор і безперебійник, щоб під час відключення електроенергії був перехід на роботу нашого нагрівача від акумулятора. Але ж, звичайно, акумулятор підтримувати режим може декілька годин, а тоді <clears throat> можуть живці і пропасти. От. Або ж можна ставити другий акумулятор. Ну що ж, друзі, будемо чекати результатів. А ось, друзі, перед вами друга партія живців, які були закладені в кільчеватор 2 квітня. І після того, як вони перебували в кільчеваторі 25 діб, ні один живець не пустив корінці. Вони були живенькі, і я, щоб продовжувати їхнє укорінення. Ось висадив їх в вологу тирсу, в відерце, і ви бачите, вони почали пускати гілочки. Сьогодні вже 13 травня, і що я вам скажу? Можемо подивитися, але на корінцях, ось як ви бачите, не з'явилися, на живцях не з'явилися ніде корінці. Ось ми можемо ще один взяти зараз. Ось той самий результат. Таким чином можемо зробити висновок, що якщо в пізні строки ви будете укорінювати живці шовковиці, то результат буде нульовий. А хороші результати вже декілька років я одержую тоді, коли живці шовковиці ми закладаємо на укорінення десь з 25 лютого по 2, ну 3 березня.